Вітаю вас, шановні восьмикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру восьмого класу. Продовжуємо вчитися ділити дроби. Пам'ятаєте, щоб поділити один дріб на інший, потрібне ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Застосуємо це правило до розв'язування вправ. Це все ще середній рівень. Для розкладання на множники використовуємо формули скороченого множення і правила винесення спільного множника за дужки. Роздивилися перший приклад. М квадрат мінус n квадрат – це формула. Mn плюс m квадрат можна винести m за дужки. два пе плюс чотири к'ю можна винести за дужки. І так, m квадрат мінус n квадрат – це у нас m мінус n, m плюс n, mn плюс m квадрат, m помножити на n плюс m, два пе плюс чотири к'ю – це у нас два пе плюс два к'ю. Чисельник першого дробу множимо на знаменник другого. Знаменник першого множимо на чисельник другого. І, і розклад, розклали на множники. Тепер маємо можливість скорочувати m плюс n, p плюс два q і все. В чисельнику два помножити на m мінус n, в знаменнику m. Аналогічно в другому. шість ікс мінус тридцять. Винесемо шість за дужки. шість ікс мінус тридцять. тридцять поділили на шість і шість ікс поділили на шість. Далі х квадрат мінус двадцять п'ять. Х мінус п'ять, х плюс п'ять. Формула. Сподіваюся, уже пам'ятаєте. чотири ікс плюс десять винесемо за дужки два. Тоді буде в дужках два ікс плюс п'ять. Чисельник першого дробу множимо на знаменник другого. Знаменник першого на чисельник другого. Розклали на множники максимально як змогли.
Х мінус п'ять скорочується, два х плюс п'ять скорочується, і в чисельнику буде дванадцять, в знаменнику х плюс п'ять. Так, третє завдання. А квадрат плюс чотири а плюс чотири. Це формула. А плюс два в квадраті. Квадрат першого плюс подвоєний перший на другий плюс квадрат другого. п'ять а мінус десять. Винесемо п'ять за дужки. Записуємо дріб, чисельник якого перший чисельник, другий знаменник, добуток. В знаменнику знаменник першого, чисельник другого. Після скорочення а мінус два, а плюс два, залишається дріб п'ять ділене на а плюс два. Четверте завдання. Х квадрат плюс два ікс ігрек плюс y квадрат. Це формула, да? Х плюс y в квадраті. Знаменник два ем квадрат мінус ем пе. М можна винести за дужки. І тоді у нас буде два ем мінус p. А нам хочеться скорочувати p мінус два ем. Тобто винесемо мінус m. Тоді буде p без мінуса, а два ем з мінусом. Таким чином, у нас в чисельник іде х плюс y помножити на мінус m, p мінус два ем, мінус піде перед дробом, а в знаменник p мінус два ем помножити на х плюс y в квадраті. Скорочуємо. В чисельнику m, в знаменнику х плюс y. Будемо уважні, щоб мінус не загубився. Робимо крок на достатній рівень. Розглянули приклади. Ми маємо знак, який написаний перед дробом, сприймати е, разом з дробом. Другий дріб – це дільник. І третій дріб – це дільник. Ми будемо заміняти е, ділення на множення, дільник на обернений. Ділення заміняємо на множення, дільник на обернений. Тоді в чисельник піде чотири а квадрат, сім це куб, п'ятнадцять бе квадрат. В знаменник п'ять бе в третьому, вісім а в третьому, чотирнадцять це в другому. Якщо ми цю дію виконали правильно, то далі все просто. Залишається поскорочувати. чотири, вісім, а квадрат, а куб, сім, чотирнадцять, С куб, С квадрат, п'ять, п'ятнадцять, b квадрат, b куб. В чисельнику три помножити на c, в знаменнику чотири а б. Друге. Перший дріб без змін. Другий дріб помножити – це множник, він буде без змін. А третій дріб – дільник. Замінимо на множення, а його на обернений. Тоді в чисельник піде два а куб, десять бе квадрат, п'ятнадцять бе це. В знаменник двадцять п'ять бе куб, три це в четвертому, чотири а квадрат. Далі все просто. Скорочуємо два, чотири, а куб, а, три, п'ятнадцять, С, С в четвертому, Б помножити на b квадрат, це b в третьому, десять поділити на п'ять, двадцять п'ять поділити на п'ять і ще можна скоротити п'ять. Тоді в чисельнику буде, чи двоєчка ще скорочується, да? В чисельнику буде А, в знаменнику С в третьому.
Третє завдання – стоять дужки. Значить, спочатку ми виконуємо ділення в дужках. Ділення заміняємо на множення, дільник на обернений. Перший дріб і ділення оце не трогаємо. Ну, вірніше, переписуємо, як воно є. Другий дріб у нас той, що дужки. девять це квадрат помножити на десять, в знаменнику двадцять пі в третьому помножити на двадцять сім це в кубі p. Скорочуємо дев'ять, двадцять сім, це квадрат, це куб, десять, двадцять. Так, p в третьому помножимо на p. Так, два пі в третьому помножити на три це пі. Да? А тут одиничка. Тепер ми замінимо ділення на множення, а дільник на обернений. Це куб помножити на знаменник другого дробу, а в знаменник вісімнадцять пі в четвертому помножити на один, на чисельник. Тепер скоротимо p в четвертому і p в четвертому. вісімнадцять на три поділимо, це буде шість, і шість поділимо на два, це буде три. В чисельнику c куб помножити на c, в знаменнику три. Це в четвертому ділене на c. В четвертому перший дріб залишається без змін. Ділення заміняємо на множення, дільник на обернений. Третій дріб помножити тут уже залишається без змін. В чисельник іде сто п'ятнадцять а в третьому, п'ятдесят один б в третьому, чотири б в другому. В знаменник тридцять чотири б в четвертому, дев'яносто два а в шостому і п'ятнадцять а в другому. тридцять чотири і п'ятдесят один ділиться на сімнадцять. два і чотири можна скоротити. дев'яносто два поділити на два, це буде сорок шість.
Так, ну п'ятнадцять ділиться на п'ять і сто п'ятнадцять ділиться на п'ять. двадцять три ділиться на двадцять три і сорок шість ділиться на двадцять три. Трієчку ще можна скоротити. А в третьому і А в шостому це буде А в третьому тут, а тут один. Б в третьому, Б в четвертому тут буде Б, тут один. Б в першому і Б в другому тут буде Б, тут один. А, що? Все, да? В знаменнику два а в п'ятому, а в чисельнику тут було Б в четвертому, а тут було Б в п'ятому, тобто тут залишається Б. Сподіваюсь, все вірно. Достатній рівень, наступне завдання і знову потребує від нас серйозного аналізу. Уважно розглянемо приклади. І е, є така думка, що чисельник першого дробу – це формула. Давайте перевіримо, чи це формула. дев'ять можна написати як три в квадраті. Посередині має стояти плюс подвоєний добуток першого на другий і далі плюс квадрат другого. Да? чотири а квадрат – це два а в квадраті. Значить, тут має бути два помножити на три і помножити на два а. А у нас тут стоїть шість а. Значить, цей двій, ця двійка тут не присутня, а значить, чисельник першого дробу не формула. Далі роздивимося. двадцять сім мінус вісім а в третьому. двадцять сім – це три в третьому, мінус вісім – це два в третьому і а в третьому. Формула а куб мінус б куб. Розклад перший мінус другий помножити на перший в квадраті, три в квадраті дев'ять, плюс перший помножити на другий, три помножити на два а, шість а, плюс квадрат другого, чотири а квадрат. І тепер ми бачимо, що коли ми дріб оцей перевернемо і розкладемо на множники, то якраз буде можливість скоротити.
І ще одне один мінус чотири а квадрат. Це один в квадраті мінус два а в квадраті. Формула один мінус два а, один плюс два а. Проаналізувавши таким чином, ділення заміняємо на множення, а дільник на обернений. дев'ять плюс шість а плюс чотири а помножити на знаменник другого дробу в розкладі і знаменник першого помножити на чисельник другого в розкладі. От так, як я тут написала. Скоротимо ось цей множник. Тут два а мінус один, а тут один мінус два а. Якщо ми поділимо на два а мінус один, так, то тут вискочить мінус. Ну, ми поділимо на два мінус один, так, тут буде мінус один, множник мінус один. Можна написати мінус перед дробом, і тоді тут буде один плюс два а ділене на три мінус два а. Можна оцей мінус відправити в знаменник. Тоді тут мінуса не буде, а ці числа стануть з протилежними знаками. три буде з мінусом, а два а з плюсом. Переставляти доданки можна. Можна залишити один плюс два а, можна написати два а плюс один, тут не принципово. Друге завдання. вісім плюс х в кубі. вісім – це два в кубі. Формула кубі, сума кубів. Розклад два плюс х помножити два в квадраті мінус два помножити на х і плюс х в квадраті. Значить, оце ми розклали. шістнадцять мінус х в четвертому. Це чотири в квадраті мінус х квадрат в квадраті. По формулі це буде чотири мінус х квадрат, чотири плюс х квадрат. Так, більше розкладати нема чого.
Чисельник першого дробу в розкладі множимо на знаменник другого. Знаменник першого на чисельник другого. Записали. Що можна скоротити? Х квадрат мінус два х плюс чотири, а тут чотири мінус два х плюс х квадрат. Чи можна переставити місцями чотири і х квадрат? Доданки. Доданки переставляти можна, залишаючи їхній знак. Х квадрат у нас з плюсом, чотири у нас з плюсом. Тобто дужка чотири мінус два х плюс х квадрат, х квадрат мінус два х плюс чотири однакова. Х квадрат плюс чотири, чотири плюс х квадрат однакова сума. І в чисельнику два плюс х, в знаменнику чотири мінус х квадрат. Чи можна продовжити? Можна. Це формула. два мінус х, два плюс х. Скоротимо два плюс х, і буде один в чисельнику, два мінус х в знаменнику. В третьому аналізуємо. Знаменник тут одиничка. Тут, якщо ми сприймаємо п'ять х в квадраті, да, мінус подвоєний п'ять х на y і плюс y в квадраті. Сходиться десять ікс ігрек. Сходиться, це формула, яку можна записати п'ять ікс мінус y в квадраті. Тож замінимо чисельник першого, чисельник діленого, да, першого дробу зі знаменником один по формулі п'ять ікс мінус y в квадраті помножити на знаменник другого. В чисельнику другого y винесемо за дужки і відправимо його в знаменник. Тут буде y мінус п'ять ікс в дужках, а y за дужками. Оскільки п'ять ікс мінус y в квадраті, то однаково буде п'ять ікс мінус y в квадраті чи y мінус п'ять ікс в квадраті. Тут буде двадцять п'ять ікс квадрат мінус десять ікс ігрек плюс y квадрат. Доданки переставляти можна, а тут буде y квадрат мінус десять ікс ігрек плюс двадцять п'ять ікс квадрат. Тобто всередині квадрата переставляти їх можна. Мінус хоча і вийде, от п'ять ікс мінус y в квадраті. Якщо я винесу мінус за дужки, тут буде y мінус п'ять ікс і в квадраті. Цей мінус – це мінус один помножити. Мінус один в квадраті – це буде один. І помножити на y мінус п'ять ікс в квадраті. Тобто можна це зробити. І тоді ми маємо можливість скорочувати. В чисельнику залишається сім. Тут у нас y мінус п'ять ікс в квадраті скоротилося, в знаменнику залишився y. Дуже багато нюансів, на які треба звертати увагу. В четвертому давайте розглянемо. Тут у нас знаменник один. Тут у нас дев'ять ігрек квадрат – це три ігрек в квадраті, мінус дванадцять ікс ігрек і плюс чотири ікс квадрат – це два ікс в квадраті. Значить, якщо це формула, посередині має бути два помножити на три ігрек і помножити на два ікс. Перевіримо, сходиться? дванадцять ікс ігрек сходиться. Значить, отут ми можемо згорнути його три ігрек мінус два ікс в квадраті. шість ігрек мінус чотири ікс в квадраті. шість ігрек мінус чотири ікс в квадраті. шість ігрек мінус чотири ікс можна винести за дужки два. Тоді тут буде три ігрек мінус два ікс і в квадраті.
Окремо два в квадраті – це чотири, три ігрек мінус два ікс в квадраті. Таким чином, у нас буде в чисельник піде шість ігрек мінус чотири ікс в квадраті помножити на один, а це ми згорнули по формулі. Тепер ось тут винесли за дужки, так як я показала, і маємо в чисельнику чотири помножити на три ігрек мінус два ікс в квадраті, а в знаменнику три помножити на три ігрек мінус два ікс в квадраті. Скорочуємо, і буде чотири третіх. чотири третіх дріб неправильний, виділимо цілу частину, одна ціла одна третя. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички і досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!